Щиро вітаємо вас на 11-му фестивалі лемківської та духовної пісні «Кермеш на Покрову». Цариця Небесна, Богородице, добра і всесильна покровителько і заступниця усердна, смиренно підношу молитву, благаючи про допомогу Твою в цей складний час. Умоли Сина Твого і Господа Бога нашого Ісуса Христа не залишити мене і моїх близьких в невірі і розпачі. Нехай зійде на нас благодать Духа Святого і позбудемося ми напастей і хвороб, і всіх смертельних загроз, що послабляють дух. Божа Мати, чесніша від херувимів і славніша від серафимів, під Твій покров віддаємо життя наше. Зміцни душі в вірі, щоб, проживши це життя в мирі і благочесті, ми завжди Тебе славили і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Запрошуємо до виступу парафіяльний хор Покрова, храму Покрова Пресвятої Богородиці, у виконанні якого ми почуємо Роман Гурко «Богородице Діво», Артем Ведель «Заступниця Усердная» та Анатолій Шепель «Пречесна Діво, радуйся». Запрошуємо.